І що цікаво, дивіться, що виходить ще. І далі, якщо це все е, я проходжу, оце пробудження, відкриття, благополуччя, вивільнення, ну, вивільнення себе від старого, скажімо так, від всього того, що не слуговує моєму життю, так? Свобода мого шляху. І ось далі іду, вибираю кристал, сила та велич. Тобто, тоді я вже стаю оцим тим, хто я єсть, на своєму шляху, сама для себе добрий господар, а раз сама для себе і щастя для мене, і в моєму оточенні, в моєму окруженні оце все щастя. М? Пишіть, як вам відгукується. І мені оце. А раніше було навпаки, тобто йшли е, сила та велич через оці всі магічні е, поколдувати, по що щось там і те саме, отримати то владу, те, те, і платили оцими своїми е, направленнями життя, хто партнерством, хто дітьми, е, хто чим. А тут, виходить, якщо оце зазирнути, вивільнити, то виходить отакий вау-ефект. Сила та велич заходить на оце все, яке тут ізначально, коли йде вивільнення від старого, коли йде вже оце свій шлях, благополуччя, відкриття самого себе для себе. І ви ж бачите, тут аж як-то два кристала різних. Цікаво, да? І пробудження теж два різних кристала. Теж цікаво. Як мені оце з двома кристалами тут щось, як воно вам, мені кажеться, тут якісь прям інтересності є. Що два кристала пробудження. Повідчувайте, що, що, що ви скажете. Мені тут кажеться щось таке дуже-дуже-дуже щось цікаве. І от відкриття. Два кристала.